Ціна біткоїна та альткоїнів впала, і від ейфорії, яка була ще тиждень тому, майже нічого не залишилося. В цьому огляді ринку ми поговоримо про те, чи варто зараз продавати вашу криптовалюту, очікувати продовження зниження ціни біткоїна до ста десяти - ста тисяч доларів, або навпаки, бути сміливішим, відкривати нові угоди, тому що ціна біткоїна продовжить свій ріст. В кінці відео розкажу про дуже цікаву закономірність, про яку ми вже з вами забули, але вона нам дуже часто допомагала визначити наступний рух ціни біткоїна. Тому обов'язково додивлюйтесь до кінця. Зараз можете ставити лайк, і ми будемо починати. Почнемо ми, звісно ж, з огляду ринку і саме подивимось в першу чергу на глобальну картину, яка зараз є на графіку біткоїна. Нам, нас цікавить з вами сезонність. Сезонність – це здатність певного активу в певний сезон або місяць змінювати свою ціну, тобто рости або падати. Традиційно є місяці найбільшого росту. Це ж, звісно, такі літні місяці, весняно-літні місяці, це квітень, травень, липень, червень та липень, а також місяці жовтень та листопад – це місяці такого найсерйознішого росту. І також ви можете, в принципі, це самостійно дослідити на графіку, а ви бачите концентрацію зеленого кольору, тобто в цей місяць біткоін зростає найсильніше. Як ми з вами говорили, останні місяці, чотири місяці підряд були дуже прибутковими, біткоін зростав, приблизно за останні чотири місяці він виріс більше ніж на п'ятдесят відсотків. І зараз ми з вами прийшли в такі місяці, як серпень та вересень. Ці місяці традиційно є такими інертними, тому що в цей момент, як то кажуть, велика кількість гравців уходить на канікули, на відпочинок, на vacation, і вони не торгують на ринок, на ринку, не інвестують, і в цей момент, як правило, ринки або знижуються більше, да, більші, більша можливість зниження ринків, або навпаки, наприклад, якась консолідація, але точно, наприклад, не стрімкий ріст. Тобто на це ми відводимо, можливо, десять-двадцять відсотків ймовірностей. Але в чому особливість цих місяців? Я про це детальніше написав в нашому Telegram-каналі, якщо не підписані, підписуйтесь, посилання є в описі до цього відео, тут є багато корисної та актуальної аналітики, якою я можу з вами одразу ділитися, також своїми рекомендаціями, тому що на Ютубі це буває не одразу, так, але тут зразу якусь актуальну інформацію ви можете отримати. Тому обов'язково підписуйтесь. І тут я писав про те, що серпень-вересень – це не період, коли, можливо, треба бігти з ринку в паніці, а зазвичай час для формування позицій, портфелю та навчання. Але, звісно, все залежить від вашої торгової стратегії. Якщо у вас будуть гарні сигнали на купівлю, ви можете ними скористатись. Моє завдання з вами поділитись тими закономірностями, які ми з вами бачимо. Традиційно в ці, ці два місяці можна сформувати, можливо, певний портфель, якщо ваші сигнали про це говорять. І, як правило, саме в жовтні та листопаді трейдери та інвестори реалізують свої позиції на цьому рості. Тобто ви формуєте свої позиції в той момент, коли ніхто не хоче цього робити, коли є максимальна така, максимальний страх, ми про це поговоримо далі у відео, коли є максимальний страх, і реалізуєте ваші позиції, тобто реалізуєте ваш прибуток в той момент, коли якраз таки більшість людей починають приходити на ринок. А це, як ви знаєте, або з міні-курсу з нашого, або з навчальних уроків, то Це момент, як правило, максимальної ейфорії, коли вже, скоріше за все, варто з ринку виходити, а не приходити в нього. Тобто це велика кількість новин, що біткоін зараз виросте до мільйона, знову з'являються альткоїни з унікальними технологіями і так далі. І ви це знаєте, чим це завершується. Відповідно, я думаю, що і в цей час, в цей раз буде так само, але більш детально поговоримо про це в суботу на прямому ефірі. Тому обов'язково зараз ставте лайк та підписуйтесь, щоб не пропустити наступні анонси. Також нам з вами цікаво подивитись на індекс страху та жадібності. Він іноді допомагає нам зрозуміти, яка зараз ситуація на криптовалютному ринку. Ви можете подивитися, що буквально за декілька днів ціна, ціна, точніше, показники індикатора, вони знизились в нейтральну зону, саме з зони такого, зони, вона називається зона жадібності, так, це зелена зона, і зона, звісно, максимальної жадібності, це, як правило, пік локальний або вже глобальний для біткоїна. Зараз ми бачили з вами звичайну жадібність, яка трапляється дуже часто, але що дуже важливо, що ціна, точніше показники жадібності, вони дуже швидко знизились до нейтральних значень. І як ви вже знаєте, також коли ціна, коли показники індикатора страху та жадібності спускаються в зону екстремальної жадіб-, екстремального страху, вона показана червоною лінією, червоними позначками, або хоча б звичайного страху, на бичачому ринку це зазвичай гарні можливості для того, щоб входити в ринок. Тобто при можливому зниженні ціни біткоїна в зону страху або сильного страху, я думаю, ми з вами ще більш детально поговоримо про те, як діяти в цей момент, але точно не боятись. І, звісно, у моменти росту не жадібніч-, не бути жадібним для того, щоб не втратити той прибуток, який ви отримали. Тому зараз ми бачимо навіть на цьому зниженні біткоїна на десять відсотків, те, що альткоїни попадали на мінус тридцять-сорок відсотків, і, звісно, це вплинуло на новачків, на людей, які тільки нещодавно прийшли на криптовалютний ринок, і їх це зниження дуже сильно напугало, налякало, але зниження, як ви бачите, було всього на дев'ять відсотків. Традиційне класичне зниження для біткоїна на бичачому ринку – це мінус двадцять-двадцять п'ять відсотків. Ви можете собі уявити, до яких значень може впасти індекс страху та жадібності, якщо ми побачимо таке зниження, тому що в цей момент альткоїни падуть на шістдесят-сімдесят відсотків від своїх локальних максимумів. Тобто ви можете уявити, який страх може бути потенційно. Але чи буде таке зниження, ми з вами поговоримо трошки пізніше. Зараз вам покажу мої позиції, тому що це для вас також цікаво і важливо, наскільки я розумію з ваших коментарів. Ми разом з учасниками спільноти купляли біткоін орієнтовно по сто сім тисяч чотириста доларів за допомогою цього індикатора і закривали наші угоди орієнтовно по сто сім тисяч вісімсот доларів в прибуток дев'ять-десять відсотків з плечем два ікс, це орієнтовно вісімнадцять-двадцять відсотків. Про цю угоду я багато говорив, показував вам результати, не тільки результати наші і не тільки результати учасників управління капіталу, а ще й учасників, які є в нашій закритій спільноті. Відповідно, ми зловили цю угоду і, як ви бачите, після цього ціна біткоїна трохи підросла ще на декілька відсотків і зараз вже знизилась на п'ять відсотків, що, в принципі, не так суттєво, це не серйозно, це звичайне коливання ціни біткоїна протягом бичачого ринку. Але також зверніть увагу на те, що чим корисні індикатори та загалом ваша торгова система має вам також в цьому допомагати.
Біткоін, ця торгова система, наприклад, вона допомагає забирати найсильніші рухи, тобто вона заточена на те, щоб забирати найсильніші рухи біткоїна, які приносять нам максимальну прибутку. п'ятнадцять відсотків, десять відсотків, тут була угода на сорок один відсоток, тут була угода на десять відсотків, тобто це все ви можете множити на два, тому що ми використовуємо кредитне плече ікс два. І протягом цього бичачого ринку ця стратегія принесла нам вже за два з половиною роки орієнтовно півтори тисячі відсотків прибутку. Наша з вами задача, так як алгоритми вже прибудовані і там вже все прораховано, наша з вами задача просто відкривати угоду, коли з'являється сигнал buy, і закривати угоду, коли з'являється сигнал sell. Нічого не треба придумувати. Індикатори – це інструменти для полегшення вашого аналізу та прийняття рішень. Але також індикатори корисні тим, що саме ваша торгова система також має бути корисна тим, що вона допомагає вам не тільки примножувати ваш капітал, а й його зберігати. Тому що іноді, як ви бачите, на найсильніші падіння цей індикатор допомагає нам а, уникати локальні падіння, також допомагає нам з вами уникати і, знову ж таки, заходити в найкращі місця для входу згідно статистики, згідно алгоритмів цього індикатора. Тому ви завжди маєте мати план на випадок, коли ви будете входити в ринок, виходити з ринку, та що ви будете робити, якщо ціна піде, наприклад, не у вашу сторону. Це дуже важливо, і це довгостроково дозволить вам примножувати ваш капітал. Ви можете використовувати наші торгові стратегії, тобто це Радар Еверест та ще стратегії для альткоїнів, які є в нашій закритій спільноті Prime, або можете по навчальним відео, які є на каналі, а також створити свою торгову стратегію, а також використовувати ті безкоштовні індикатори, які є в Telegram-каналі в другому закріпленому повідомленні. Все це є на нашому каналі, тому обов'язково ставте лайк під цим відео та підписуйтесь, тому що далі буде ще більше цікавих розробок, навчальних відео та загалом корисної аналітики. Тому по нашій позиції, по індикатору радару, як ви бачите, ми закрили нашу угоду ще по сто сім тисяч вісімсот доларів. Далі ми з вами перейдемо до дуже важливої ситуації, яка допоможе вам прийняти рішення про продаж або навпаки про додаткову купівлю криптовалюти на даний момент. Це індикатор Gold Line, який доступний в нашому Telegram-каналі. І, як ви знаєте, при закритті вище лінії індикатора Gold Line ви можете відкривати ваші угоди, можете по біткоїну, і саме цей індикатор є для біткоїна, але можете також аналізувати певні альткоїни і разом з біткоїном купляти і певні монетки, які ви вважаєте за потрібне. Ми бачимо, що після того, як був останній сигнал, біткоін виріс до максимумів на сімнадцять відсотків, до поточної ціни орієнтовно на вісім відсотків. Що важливо, зараз ціна Gold Line знаходиться орієнтовно по сто одній тисяч, по сто одинадцять тисяч п'ятсот дев'яносто одному долару, тобто по сто одинадцять тисяч шістсот доларів, але в, з неділі на понеділок алгоритм перераховує показники лінії і, скоріше за все, якщо ви дивитесь в неділю, то сьогодні на закритті денної свічки, точніше тижневої свічки, буде перерахунок лінії, ціни лінії індикатора, і вона стане орієнтовно сто тринадцять тисяч шістсот доларів. Тому в цей момент дуже важливо слідкувати за тим, де буде ціна на той момент. Якщо ціна буде нижче лінії індикатора, то, можливо, варто скоротити ваші позиції в біткоїні та альткоїнах, якщо, можливо, повністю їх не закрити, до того моменту, поки ціна, допоки ціна біткоїна не закриється вище цієї лінії, тому що, як ви пам'ятаєте, з, вже з досвіду, вже знаєте, тому що, я думаю, приблизно більше тисячі людей вже користуються цим індикатором. Ви знаєте, що закриття нижче лінії Goal Line – це як мінімум падіння на п'ятнадцять, двадцять, можливо, тридцять відсотків, а також, можливо, якась затяжна консолідація. Це якщо ми з вами не говоримо про початок ведмежого ринку, тобто, якщо почнеться зниження на біткоїна на п'ятнадцять, на п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят відсотків, то з альткоїнами краще не жартувати, не усереднювати ваші позиції, а краще одразу перестрахуватись, коли біткоін знаходиться всього-навсього десять відсотків від абсолютних глобальних максимумів. Якщо біткоін зможе втриматись вище жовтої лінії, лінії індикатора Goal Line, то, звісно, можна говорити про те, що ріст, скоріше за все, продовжиться. Але якщо біткоін не може пробити навіть жовту лінію, то про ріст як біткоїна, так і альткоїнів, ну, можна не говорити. Поки що, поки біткоін, знову ж таки, не повернеться вище лінії індикатора Goal Line. Як його отримати? Ви, якщо знаєте, то вже можете перейти в Telegram-канал, якщо не знаєте, я покажу вам трошки згодом. Далі ми перейдемо до такої цікавої позиції, як ви бачите, яка була відкрита разом з учасниками Prime. Так, я поділився цією угодою, і ви також могли її відкрити, тому що неодноразово я вже вам казав про те, що перший відкат ціни біткоїна до лінії індикатора Support Band, який також доступний в нашому Telegram-каналі. Перший відкат після такого затяжного росту, як правило, дає нам доволі непоганий відскок на графіку біткоїна. Як це виглядає? Як ви бачите, затяжний такий ріст на п'ятнадцять, двадцять, можливо сорок-п'ятдесят відсотків. Після цього відкат до лінії індикатора Support Band, в ідеалі ще й тест Goal Line як підтримки, і після цього відскок на десять відсотків. І тут ви можете займати ваші позиції в залежності від вашої торгової стратегії. Вам це треба самостійно проаналізувати та прийняти відповідне рішення. Також тут була така сама ситуація. Затяжний ріст, Support Band, прихід, прихід біткоїна до індикатора Support Band, відскок на вісімнадцять відсотків до максимумів або на десять відсотків до локальних максимумів. Зараз схожа ситуація. Після такого затяжного росту ви могли також відкрити якусь угоду в залежності від вашої торгової стратегії і, наприклад, якщо ми з вами поміряємо хоча б десять відсотків до, це, мабуть, засильно з оновленням абсолютних максимумів, але, наприклад, до ста шести, ста шістнадцяти тисяч доларів біткоін може підрости, тобто в даному випадку мій ризик до прибутку буде один до трьох, що також досить непогано. Зараз я вже маю по цій угоді орієнтовно ризик до прибутку один до одного, тобто зараз можемо ставити наш, нашу угоду в беззбиток. Чому зараз, чому ми очікуємо саме <clears throat> сто шістнадцять тисяч доларів, я вам покажу вже за декілька хвилин. Також покажу скріншот з біржі, те, що ми з учасниками спільноти, ті, які хотіли так відкрити цю угоду, які знають, як розраховувати розмір позиції, то я цією, цією угодою також поділився і на, звісно, незначну частину власного капіталу відкрив угоду приблизно, здається, по сто одинадцять тисяч чотириста доларів. Приблизно в цьому діапазоні зараз маю ризик до прибутку, знову ж таки, один до одного. Я вам покажу, як виглядала ця рекомендація. Це не типова рекомендація, це не сигнал в секції Радар, чи в ар ес, чи в альткоін сигналах. Ця рекомендація виглядає таким чином, тому що, знову ж таки, це не ті угоди, які принесуть нам найбільше прибутку, тому що, знову ж таки, ця ситуація трапляється досить нечасто. Таких ситуацій буває, можливо, чотири, чотири рази в рік, так, таке відбувається. Але з огляду на свою надивленість і якби свій певний досвід на криптовалютному ринку, як ви знаєте, я вже приблизно п'ять років на ринку, то я, в принципі, здогадуюсь про певні закономірності і учасникам, які хочуть навчатися, тому що Prime – це не тільки про сигнали і про ще щось, а не тільки про примноження вашого капіталу, а про краще розуміння ринку, навчання. Тому в чаті я досить часто скидаю дуже цікаву аналітику, і коли була можливість зайти в угоду, то я також поділився, як можна заходити в угоду правильно. Тобто, якщо ви виділяєте у вас ризик на угоду один відсоток вашого капіталу, то ви можете розділити цей ризик відповідно на три частини. Чому це вигідно і чому так можна робити, я написав в перевагах, можете поставити це відео зараз на паузу, почитати більш детально. Загалом я дав певні рекомендації, також писав про те, що можна займати певні угоди. До цього розказував, чому ці угоди можуть бути прибуткові, тому що, знову ж таки, перший тест Support Band після стрімкого росту – це мінімум непоганий локальний відкат в дев'яносто п'яти відсотків випадків. Будемо сподіватися, що, знову ж таки, так станеться і цього разу. Ви також можете використовувати ці індикатори, тому що вони є безкоштовними в нашому Telegram-каналі, в другому закріпленому повідомленні. Переходите в наш індикатор-бот, і там ви також можете отримати як Goal Line, так і Support Band, так і також і різні корисні індикатори, як для аналізу, так і для інвестування та торгівлі на криптовалютному ринку. Переходьте в Telegram-канал та їх отримуйте. Але чому я вам обіцяв сказати, чому можна очікувати відскок саме до ста шістнадцяти тисяч доларів. Я вам зараз покажу нашу одну з нові, нових розробок, індикатор Support Band Pro. Якщо Support Band – це індикатор, який дозволяє вам визначити гарні моменти для, скажімо так, підтримки ціни, так, тому що це не готова торгова стратегія, а саме можна визначити додаткову, якусь додаткову передумову для входу в ринок, то ми в Support Band Pro додали ще верхню лінію, яка допомагає визначити той момент, коли ціна приходить в, скажімо так, в супротив для, для ціни після того, як ви, можливо, відкрили угоду на нижній частині саме індикатора Support Band Pro.
Чому ми вирішили додати цю верхню частину? Я вам покажу трошки згодом. Також ми додали індикатор Bull Zone, який ви також можете отримати в Telegram-боті. Це простий індикатор, заснований на перекупленості, перепроданості, але він гарно візуалізований і допомагає вам, наприклад, комбінувати різні передумови для входу в угоду. Тому що чим більше передумов для того, щоб увійти в угоду, тим ймовірність її вірної реалізації вона росте. Наприклад, якщо ціна біткоїна приходить до support band, то ймовірність, що ця угода буде прибуткова, це і ви будете заходити в угоду по правилам, купляти, наприклад, криптовалюту, то ймовірність орієнтовно шістдесят-сімдесят відсотків, наскільки я пам'ятаю. Але якщо ви будете комбінувати з індикатором, наприклад, Bull Zone і, наприклад, з індикатором Goal Line, то там можна прийти до ймовірності вісімдесят відсотків, тобто чотири з п'яти угод з великою ймовірністю будуть прибутковими. Або, як мінімум, ви будете ловити відскок один до двох, один до трьох. Люди, які торгують, вони, в принципі, розуміють. Якщо вам щось не зрозуміло, можете написати в коментарях будь-які запитання, і ми, якщо вам треба якесь базове розуміння трейдингу, якесь окреме відео про трейдинг записати, або різні способи заробітку, ви також можете написати про це в коментарях, і я зніму додаткове окреме відео. Але, знову ж таки, індикатор Support Band Pro та індикатор Goal Line, таких це є нашими топовими розробками, не враховуючи індикатор Radar та Everest, ви їх можете отримати, знову ж таки, в нашому Telegram-боті, виконавши певні умови. Це приблизно може зайняти п'ять-десять хвилин, але ви отримаєте такі класні розробки: Bull Zone, звичайний Support Band, Big Money Alts, Big Money, точніше, для біткоїна та інші індикатори, вони доступні безкоштовно, як і ці індикатори, але ви можете їх отримати за певних умов, якщо ви їх виконаєте. Ну, в принципі, ці умови вже виконали дуже багато наших підписників. Тому, як ви бачите, зараз, знову ж таки, ціна, ціна біткоїна прийшла в зону індикатора Support Band, з'явились сигнали на індикаторі Bull Zone, і я відкрив цю угоду, яку вже можу переводити орієнтовно в беззбиток. Але, знову ж таки, чому ціна біткоїна може прийти до ста шістнадцяти тисяч доларів? Тому що в, тут знаходиться, якщо дивитись на індикатор Support Band, тут є така сіра зона, точніше сіра лінія, вона є посередині, і вона дуже часто є супротивом, якщо ціна біткоїна знаходиться знизу, і також вона є гарною підтримкою, якщо ціна біткоїна знаходиться зверху над цією лінією. Ви це можете дослідити на своєму графіку, тобто ви можете бачити, що іноді тест цієї лінії, вона, він призводить до гарного росту, особливо якщо перед цим було таке значне падіння з сигналом на індикаторі Bull Zone. Також цей індикатор можна використовувати не тільки для бичачого ринку, так як ведмежий ринок, як ви пам'ятаєте, бичачий ринок триває вже близько трьох років і криптовалютний ринок тільки зростає, але буде період, коли криптовалютний біткоін буде знижуватись разом з іншими криптовалютами, тому ви можете використовувати сигнали верхню зону цього індикатора для того, щоб відкривати, можливо, якісь свої шорт-позиції, або як мінімум не, як то кажуть, залітати в ринок, коли цього краще не робити, коли біткоін досягає верхньої рожевої так зони. Також ви можете подивитись це на сигналах, на відпрацюваннях, як це працювало раніше, тобто дослідити це на графіку і, відповідно, використовувати цей індикатор як додаткові передумови для можливого входу в угоду. Цей індикатор Support Band та інші індикатори є в Telegram-каналі в закріплених повідомленнях. Далі ми перейдемо до альткоїнів, але прямо зараз поставте лайк для того, щоб YouTube просував це відео. Якщо вам, якщо вам не складно, то це дуже допоможе в просуванні як каналу, цього корисного контенту, так і, в принципі, цієї аналітики, яку я вам зараз даю. Зверніть увагу на те, що ціна ефіра, вона знизилась разом з ціною біткоїна. Ціна ефіра знизилась від максимумів на п'ятнадцять відсотків, і ціна ефіра, вона впала нижче верхньої зони індикатора Big Money Alts. Це індикатор, який також доступний в нашій закритій спільноті для деяких учасників. І, що важливо, як ви пам'ятаєте, протягом цього бичачого ринку зниження нижче сірої зони індикатора Big Money Alts дуже часто призводило до падіння біткоїна, точніше ефіра, мінімум на двадцять-двадцять п'ять відсотків. В останньому випадку це взагалі привело до зниження ефіра на шістдесят п'ять відсотків. Цього я зараз не очікую, але таке можливо, ви це можете також дослідити, якщо дивитесь наші, наші прямі ефіри, ви це дуже добре знаєте, тобто я це неодноразово показував. Якщо, знову ж таки, ефір зможе повернутися в середину цієї сірої зони, це буде дуже добре для продовження росту ціни як альткоїнів, так і, знову ж таки, біткоїна в тому числі. Але без росту біткоїна не відбувається і росту альткоїнів, але дуже важливо слідкувати і за додатковими сигналами, які є у нас на цьому індикаторі. І, знову ж таки, зниження. Наприклад, якщо ми з вами розраховуємо зниження на мінус двадцять відсотків, то від максимумів якраз таки ціна може прийти до середньої зони. Це орієнтовно дві тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів або три тисячі сто доларів. І протягом наступних місяців, як ми з вами говорили про цю сезонність, протягом наступних місяців тут сформувати якесь дно буде дуже страшно, будуть падіння альткоїнів на п'ятдесят-шістдесят відсотків, але якщо, знову ж таки, все піде за тим планом, який ми з вами обговорили, то саме серпень і вересень треба використовувати по максимуму, не, нічого не боятись. Якщо буде зниження, окей, підписуватись на канал, дивитись аналітику, дивитись за сигналами в Telegram-каналі. Якщо хочете приєднатись в Prime, отримувати безпосередньо рекомендації від мене та команди, то приєднуйтесь, посилання є в описі до цього відео, але, знову ж таки, не, не відчувати емоцій, страху, страху або жадібності, тому що ці емоції можуть вам дуже сильно нашкодити, і в першу чергу нашкодять вашому депозиту. Це я вам кажу з досвіду, тому що я бачив тисячі людей, які торгували на емоціях, після чого у них, можливо, вдавалося заробити сто, тисячу відсотків прибутку, але після цього вони через свої емоції, їм просто щастило заробити на рості, після цього вони втрачали все. Це не для залякування, а для того, щоб ви розуміли, як працюють ринки. Спочатку вам дають насолодитись прибутками, коли все росте, вам здається, що ви все розумієте. Але коли все починає падати, ви розумієте, що, можливо, ваша система недосконала, і Звісно ж, я хочу, щоб ви зберегли ваш капітал, який у вас є зараз, тому що якщо ви його збережете, коли ви навчитесь вже розуміти ринок краще, ви зможете його примножити. Якщо ви зараз зі старту втратите серйозну частину вашого капіталу, тому що альткоїни впали на сорок-п'ятдесят відсотків за тиждень, і якщо ви втратите, наприклад, половину капіталу, вам вже треба заробити плюс сто відсотків до вашого капіталу, і це, скажімо так, легко, якщо біткоін і альткоїни зростають. Але якщо ви за тиждень втрачаєте п'ятдесят відсотків, то ви можете повертати ці сто відсотків, щоб хоча б вийти в беззбиток, тобто в нуль. Ви можете повертати їх, можливо, півроку, рік. Так? Тобто ви дочекаєтесь цього росту біткоїна разом з нами, так, якщо він відбудеться, і тільки після цього примножити капітал. Але якщо ви його збережете і вже примножите, то у вас вже буде прибуток. Тому, будь ласка, відповідально торгуйте, інвестуйте, використовуйте системи, придумуйте свої торгові системи, використовуйте індикатори, які допоможуть вам аналізувати ринок краще. Наприклад, якщо ми з вами подивимось на Uni, то від, ви можете подивитися, що саппорт, точніше Big Money Alts, верхня зона Big Money Alts, вона виступила гарним супротивом. Ми з вами бачимо, що більшість монет, які прийшли в верхню сіру зону, вони, скажімо так, відбились. Це найсильніші прийшли, да, деякі, деякі навіть не дійшли. Наприклад, Polygon, Matic впав взагалі на двадцять шість відсотків, не зм-, і він не зміг дійти до верхньої сірої зони. Link знизив-, знизився на двадцять три відсотки. Далі, давайте подивимось, B N B знизився, Ape, Aave, Aave знизився на мінус двадцять шість відсотків і так далі. Якщо подивимось, наприклад, на індикатор на альткоін Ledis, то він взагалі прийшов у зону купівлі. Це доволі цікавий сигнал, і, можливо, я б його використав, але зараз Ledis виглядає, скажімо так, слабше ринку. Звісно, у нас є зараз цей альткоін в нашому криптопортфелі, але якщо, знову ж таки, біткоін, якщо він знизиться нижче лінії індикатора Goal Line, то тут треба вже перестраховуватись і не сидіти в альткоїнах, не чекати якогось to the moon, тому що якщо біткоін не може закритись вище лінії, то це, ну, негативно може вплинути на весь криптовалютний ринок. Звертайте увагу на такі альткоїни, я це неодноразово казав, альткоїни, які, скажімо так, мають висхідний тренд, це на даний момент, наприклад, Sui, це видно, що цей альткоін, він сильніший за ринок, і такі альткоїни потенційно можуть дати вам найбільший прибуток в майбутньому. Тобто зараз по альткоїнам все не так добре, як було ще буквально декілька днів тому. Повернення всередину сірої зони – це гарний сигнал на продовження росту як ефіра, так і інших альткоїнів. Статистично зниження нижче сірої зони приводило до, призводило до падіння ефіра мінімум на двадцять, двадцять два відсотки. Це зона три тисячі сто, знову ж таки, три тисячі, три тисячі сто доларів. Але це не означає, що після, що це одра-, відбудеться одразу. Можливо, зараз на відкаті біткоїна вгору на п'ять-шість відсотків ефір також виросте і лише після цього сюди знизиться. Таке також можливо. І, знову ж таки, варто мати торгову систему, яка допоможе вам розібратись в тій чи іншій ситуації. Далі ми перейдемо з вами до Про біткоін та альткоїни ми з вами поговорили. Далі ми перейдемо до наступної цікавої закономірності, яку ми неодноразово згадували протягом цього бичачого ринку. Це індикатор Hash Ribbons, один із найцікавіших, один із перших індикаторів, так, який з'явився на криптовалютному ринку, і довгий час він був дуже прибутковим. Після того, але після того, як його почали використовувати велика кількість людей, його сигнали трохи змінились. Після того, як з'являється сигнал buy, як ви пам'ятаєте, на цьому індикаторі, раніше біткоін одразу починав рости на п'ятдесят, сто відсотків і так далі, але так як велика кількість людей знає про цей індикатор, біткоін в цей момент починає падати на мінус чотирнадцять відсотків. Тобто, чим більше людей знає про певний алгоритм, тим, ну, важче, скажімо так, ціні головної криптовалюти зростати. Скажімо так, якщо пояснювати просто. От, якщо, е, з'явля-, знову ж таки, тут також з'явився сигнал е, buy, після чого біткоін впав на мінус п'ятнадцять відсотків, але після цього виріс на двісті відсотків. Тут був сигнал buy, біткоін впав на мінус двадцять шість відсотків і лише після цього виріс на шістдесят-сімдесят відсотків. Тут також був сигнал buy, не було якогось серйозного відкату, і з часом, звісно, в цьому випадку біткоін продовжив свій ріст. Е, також був сигнал buy, про цей сигнал ми з вами говорили на прямому ефірі. Біткоін знизився на тринадцять відсотків і після цього виріс на п'ятдесят відсотків. Знову був сигнал buy нещодавно, біткоін знизився на одинадцять відсотків, на дванадцять відсотків, після цього виріс, давайте подивимось, після цього виріс на двадцять п'ять відсотків. І зараз знову з'явився той самий сигнал buy, про який ми з вами а, говорили і згадували, що таке може бути. З'явився сигнал buy, і статистично біткоін знижується на дванадцять-тринадцять відсотків в цьому випадку. Це зона орієнтовно ста шести — ста чотирьох тисяч доларів. Не варто відкидати це з уваги, так, варто тримати це в пам'яті, так, що таке може бути статистично, таке трапляється, тобто це орієнтовна зона ста чотирьох — ста п'яти тисяч доларів. І якраз таки в цьому випадку ефір також відпрацює цю закономірність при зниженні нижче сірої зони індикатора Big Money Alts. Тобто в цьому випадку ефір впаде навіть не на двадцять відсотків, я думаю, він впаде на всі двадцять п'ять відсотків, якщо все-таки так станеться. А для того, щоб перестрахувати свій капітал, вам допоможе, знову ж таки, індикатор Gold Line. Якщо так станеться, знову ж таки, якщо ми з вами спам'я-, згадаємо, е, сезонність, то таке може бути, тому що, знову ж таки, серпень і вересень – це, е, не місяці росту, а нав-, навпаки місяці підготовки до майбутнього росту. І якщо вас не злякає це зниження, то, можливо, у вас є всі шанси для того, щоб спій-, спіймати той самий ріст протягом, а, жовтня-листопада. Але більш детально про це поговоримо на нашому прямому ефірі наступному, який відбудеться вже в цю суботу. Зараз підпишіться на канал для того, щоб не пропустити анонс наступного прямого ефіру та навчальних відео. Поставте лайк під цим оглядом ринку, якщо він був для вас корисним, а також рекомендую подивитись наступне навчальне та корисне відео, яке зараз з'явиться у вас в підказках. Приємного перегляду!